І так, привіт, дівчата! У нас сьогодні нова розпаковочка. До нас приїхав новий помічник, з яким відключення світла повністю нам буде тепер не страшне. А саме апарат, який працює від акумулятора. Тобто він має влаштований, вбудований акумулятор. Зараз подивимося, як він виглядає. От. Це в нас зарядка. Сам апарат компактний, маленький. Ось такий він у нас чіпляється на щось. Тим паче він навіть трошки заряджений. Має на табло, показує кількість обертів. От, і, відповідно, переключає реверс. От. До нього є, звичайно, штучка для підтримки фрез. В наборі, як завжди, отакий ось стандартний набір фрез, яким ніхто ніколи не користується. Подивимося. Тобто, по стандарту, як і в всіх апаратах. І, звичайно, ручка. Отака вона у нас тут гарна. Зараз підключимо, подивимося, як вона буде працювати. Подивимося, куди вона підключається, певно, сюди. От. Пробуємо запустити. Він не такий потужний, як мій стаціонарний апарат, але все-таки з ним зможемо працювати. Спробуємо переключити реверс. Ось така ось штучка, яка працює, має власний акумулятор. І тепер нам з вами відключення світла абсолютно не страшне. Ми будемо робити гарні нігтики, і нам нічого не буде заважати абсолютно. Ось така в нас вийшла невеличка розпаковка.